Ой, у полі три криниченьки. Любив козак три дівчиноньки.
Оксана Петрикова, співачка, педагог, заслужений діяч мистецтв України, святкує творчий ювілей. Сама лауреат багатьох вокальних конкурсів, вона виховала не одного талановитого співака. У репертуарі Оксани Петрикової пісні різних жанрів, проте своєю візитівкою вважає народну.
Ой, у полі три криниченьки. Українська народна пісня, акапельна. Вона така у виконанні дуже нелегка, але вона як Україна. Там от проходить життя.
Чи всі ті та сади цвітуть, що зарані розвиваються, чи всі тії та вінчаються, що любляться та кохаються.
У ювілейному концерті співачки, що відбувся в столичному будинку вчителя, брали участь її колеги, учні та друзі.
Звичайно ж, сьогодні все-таки в першу чергу наша зустріч присвячена 20-річчю творчої діяльності нашого викладача, доцента кафедри академічного та естрадного вокалу Оксани Петрикової, яка дає концерт разом зі своїми друзями, з якими вона фактично всі ці 20 років і працювала.
Так, мені дуже приємно, що дійсно у нас такі зіркові викладачі працюють в університеті імені Бориса Грінченка. Вони можуть дарувати свій талант, своє натхнення. І не випадково цей творчий вечір має таку назву «Пливе душа», оскільки душа Оксани Петрикової дійсно пливе як човен в бурхливому морі життя. І цей човен проходить всі випробування. І приємно, що талановиті діти, які навчаються в нашому університеті, мають таку нагоду отримувати ці знання і відчувати цей талант Оксани Петрикової. Дуже приємно, що у нас такі події відбуваються в нашому житті.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Под музыку Вивальди, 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 под музыку Вивальди, под вьюгу за окном. Печалиться давайте, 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 печалиться давайте об этом и о том. Об этом и о том. Вы слышите, как жалко, как жалко, как жалко, вы слышите, как жалко и безнадежно так. Заплакали сеньоры, их жены и служанки, собаки на лежанках и дети на руках. И стало нам так ясно, так ясно, так ясно, что на дворе ненастно, как на сердце у нас, что жизнь была напрасна, что жизнь была прекрасна, что все мы будем счастливы, когда-нибудь Бог даст. И только ты молчала, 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 и головой качала любви печальной в такт. А после говорила: поставьте все сначала, мы все начнем сначала, любимый мой, и так. Под музыку Вивальди, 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 под музыку Вивальди, под славный клавесин, под скрипок переливы, под завыванье вьюги условимся друг друга любить, что было сил.
Співає, скільки себе пам'ятає. Любов до пісні маленька Оксана успадкувала від батьків, які хоч і не мали музичної освіти, але дуже любили співати.
Любов до пісні від батьків. Від батьків у мене дуже гарно і талановито співав батько. Він був автомобілістом, дуже таким завзятим. І ми дуже багато подорожували Україною, і він поїхав, співав, і я співала з ним, і так я тому знаю репертуар їх років. І я люблю українські пісні, люблю радянські пісні, люблю ретро.
Ну, от завдяки батькам.
Батьки наполягали на політехнічній освіті, але Оксана не вагалася, обрала музику. Після школи вступила до педагогічного училища. Нині це Інститут мистецтв Київського університету імені Бориса Грінченка.
Я в цій будівлі 30 років. Я тут вчилася і я тут тепер працюю.
Давай.
Учениці Оксани Петрикової не тільки вдосконалюють вокальну майстерність, а й самі пишуть музику. І з вдячністю приходять до вчительки.
Один мой дед был краковский поляк, ну а другой из Витебска раввин. И судьбы их вели по жизни разные, но сибирский лагерь был для них один. Распятие подарил мне дед поляк, и Магендовид подарил раввин. Молились обо мне они по-разному, но на небе Бог для всех людей один.
Мне чудовищно повезло, потому что рядом с таким профессионалом я чувствую, что мои крылья за спиной, они растут, что она постоянно вдохновляет меня. И если в моей жизни случается что-то такое, и я гасну, я прихожу к ней, я говорю, вот что мне делать? Она всегда мне поможет, она всегда подскажет и ободрит меня и скажет: пой. И это самое главное.
Bei der Kaserne vor dem großen Tor steht ne Laterne und steht sie noch davor. Da wollen wir uns wiedersehen. Bei der Laterne wollen wir stehen, wie einst Lili Marleen, wie einst Lili Marleen. Unsere beiden Schatten sahen wie eine Raus, was wir uns hatten, das sah man gleich daraus. Da wollen Uns wiedersehen bei der Laterne wollen wir stehen wie einst Lili Marleen, wie einst Lili Marleen. Aus dem stillen Räume, aus der Grund, häuptlich wie im Träume dein verliebter Ruf. Da wollen wir uns da wiedersehen, bei der Laterne wollen wir stehen, wie einst Lili Marleen, mit dir, Lili Marleen. Bei der Kaserne vor dem großen Tor steht ne Laterne und steht sie nur davor. Da wollen wir uns wiedersehen, bei der Laterne wollen wir stehen, wie einst Lili Marleen, wie einst Lili Marleen.
Душа, неперевершена душа, відкрита, щира, серце, яке дарується кожного дня, віддається, розумієте? Але ця енергетика, неймовірна енергетика, вона акумулюється потім і знов повертається до неї для того, щоб в свій час розквітла і віддала знов.
Карі очі, чорні брови, не забуду вас ніколи. Як у сні я вас побачу, ви смієтесь, а я плачу. Очі, ви чарівно глибокі, ви такі одинокі, як же я люблю вас. А очі,
Ви чарівно глибокі, ви такі одинокі, як же я люблю вас. Біля неньки своєї ти росла, виростала, від очей моїх карих свою вроду ховала. Очі, ви чарівно глибокі, ви такі одинокі, як же я люблю вас. А очі, ви чарівно глибокі, ви такі одинокі, як же я люблю вас.
Та й заглянули очі в моє серце і душу, і тепер же щоночі я їх бачити мушу.
Очі. Очі, ви чарівно глибокі, ви такі одинокі, як же я люблю вас.
Карі очі, чорні брови, то найкращий час любові, то найкращий час кохання і надії, і сподівання.
Очі, ви чарівно глибокі,
ви такі одинокі, як же я люблю вас.
Очі, ви чарівно глибокі,
ви такі
одинокі, як же я люблю вас.